Веда Джоті. Коли душа згадує шлях. Містична оповідь. Те, що забуває розум, завжди пам'ятає душа. Є мить, коли тиша торкається серця, і ти впізнаєш шлях, яким йшов давно до народження. Коли душа вирушає на нове земне коло, вона не бере з собою нічого зайвого, лише краплю світла, тремку пам'ять про дім і тиху тугу за власною сутністю. Вона приходить у світ, наче подих вітру, що торкається поверхню води, і хвиля цієї зустрічі розходиться крізь час. Ти народився не випадково. Ти частина гармонії, без якої Всесвіт був би неповним. Твоя присутність тут не збіг, а необхідність. Коли ти прийшов, тобі дали сім тіл, сім тонких покровів, крізь які сяє свідомість. Вона спала, як немовля, загорнуте у тепло буття, і твоє життя стало дорогою пробудження. Ти маєш навчитися відчувати себе у різних вимірах, від щільного і земного до прозорого і безмежного. Весь світ живе всередині тебе, і все, що трапляється зовні, лише відлуння твого власного дихання. Життя на землі – велика школа, де кожна людина і кожна подія – це вчитель. Уроки тут не мають оцінок, є лише досвід. Помилок не існує, є тільки спроби зрозуміти. Невдачі – це інші двері до того ж успіху, просто відчинені з несподіваного боку. Те, що не засвоєне, повторюється, доки не стане твоєю мудрістю. Якщо не розпізнати знак, він повернеться, спершу м'яко, потім настирливо, аж поки серце не почує. І коли почує, наступний крок відкривається сам.
Зовнішній світ завжди віддзеркалює внутрішній. Тривоги, сумніви, радість – усе відгукується назовні у формах, людях, подіях. Варто лише змінити рух думки, тон дихання, напрям погляду, і світ навколо відповідає тим самим тоном. Гармонія починається не зовні, а з того, як звучить твоя тиша. Біль теж частина цієї музики. Це не кара, не випадковість, а мова, якою Всесвіт звертається до тебе. Коли щось болить, він просто шепоче: прислухайся, тут є щось важливе. Світ багатий відтінками, але не завжди ми готові прийняти їх усі. Відмова бачити себе й інших такими, якими вони є, народжує тінь. Та варто лише дозволити кожній частинці світла бути, і темрява зникає без боротьби. Те, що ти бачиш у людях, лише твоє власне відображення. Неможливо любити або ненавидіти те, чого немає в тобі самому. Кожна зустріч – це діалог двох дзеркал. Життя створює раму, але картину пишеш ти. Якщо не тримаєш пензля, інші зроблять це за тебе. Але коли почнеш малювати сам, навіть найменший штрих наповниться сенсом. Відповідальність не тягар, а ключ до свободи. Усі відповіді вже живуть у тобі. Вони не потребують слів, бо є станом, спокоєм, тишею, у якій усе стає зрозумілим. Коли ти заглядаєш усередину, там завжди є хтось, хто чекає, той, хто пам'ятає все, що ти забув. Він не вчить, не докоряє, лише нагадує: ти вже знаєш.
Призначення не місце, а рух. Воно може змінювати форму, напрям, темп, але завжди веде до глибшого розуміння себе. Кожне нове починання не помилка, а ще один подих твоєї душі. Навіть якщо доводиться починати з руїн, це теж шлях додому. І все ж буває, що пам'ять стирається, душа забуває себе, щоб відчути радість упізнавання. Вона проходить колами, торкається темряви, щоб знайти світло не зовні, а в собі. Одного дня серед звичайних справ ти зупинишся, тиша стане живою. Повітря навколо ніби згадає твоє справжнє ім'я. І в ту мить ти відчуєш: душа згадала шлях. Тоді все навколо стане ясним і простим. Світ, який здавався роз'єднаним, збереться в єдине ціле, і ти зрозумієш: ніколи не був загубленим, ніколи не був самотнім. Твоя інструкція завжди була всередині, і варто лише захотіти, вона знову розкриється, як двері додому, що завжди чекали на тебе. Є слова, які не закінчуються разом із текстом. Вони продовжують жити десь між рядками, у згадці, у тиші, що настає після читання. І якщо ти почув щось своє, щось, що відгукнулося, значить, цей шлях уже знайомий тобі. Світ завжди підказує, навіть коли здається, що навколо мовчання. Пам'ять душі ніколи не зникає, вона лише чекає, коли ти дозрієш, щоб розпізнати її світло. І кожного разу, коли ти відкриватимеш цю історію знову, вона звучатиме трохи інакше, так, як звучиш ти в ту мить. Нехай шлях, який пам'ятає твоя душа, буде м'яким, а світло, що веде тебе, завжди знайде дорогу до серця.